Вітаю! Сьогодні ми з вами будемо виконувати шопер в техніці аплікація. Аплікація виконана буде з фетру. Тож для того, щоб обробити такий шопер, нам потрібен готовий вже саме шопер. Він в мене коричневий з синіми ручками. Фетра різних кольорів. Я обрала так, так як у мене сині ручки, то і синій колір повинен бути вже й в оздобленій аплікації. Нитки чорного кольору можна використати одного, можна за кольором відповідних до кольору фетру, ножиці, голки, булавки. І для того, щоб працювати творчо, нам треба знайти якусь ідею, пошукати, надихнутися. Я знайшла ідею і створила ось такий ескіз картон з котиками. У мене буде ескіз. Коти досить такі стилізовані, як ви бачите, да? Три кота. Вони мають таку спрощену форму. Формат самого шопера у мене досить великий, десь приблизно як аркуш А три. Тож і ескіз я намалювала вже, ескіз картон намалювала на такому форматі, натуральну величину вже. Так. Потім тут, як ви бачите, вже обведено чорним кольором, чорним маркером для того, щоб можна було зробити шаблони. Шаблончики – це викрійки, які ми переводимо з ескіз картону на інший аркуш. Ось таким чином можна перевести собі деталі. Наприклад, ось цей котик, ось його шаблончики. Можна перестеклити на вікні, коли світло, ще є сонечко, або якщо прозорий досить папір, то можна і перевести з основного ескізу. Потім ми ці деталі вирізаємо і можемо приступати до розкроювання деталей. Так. І мені треба е, визначитись, да, який е, котик буде відповідного кольору. Наприклад, цей кот, е, він буде синього кольору. Так. А цього котика я зроблю, наприклад, малинового кольору. А цей, що позаду, оцього кота, так, його от хвіст, я зроблю його бежевого кольору. Тобто ви дивитесь на кольорову гаму, яка у вас є, або відповідно до самого шопера, який вже готовий, ви придбали. А в мене ось така буде кольорова гама. Я приступаю до розкрою цього кота. Він якраз вміщується у мене в розмір аркуша фетру. Фетр у мене А чотири формат. Тож я розміщую кота, враховуючи економний розкрій. Тут можна все вкрай розташувати і зафіксувати булавками в декількох місцях шаблон.
Так. Потім можна обвести олівцем м'яким або ручкою і вирізати деталь. Також на темних кольорах тканини можна вводити обмилком, це буде краще, видно буде, тож тоненьким обмилочком можна ввести деталі. Ну, олівець в мене досить непогано і видно, можна олівець використати, але так малюйте лінію охайно, щоб у вас вона була плавна, рівненька, як вам потрібно. Декілька разів на одному місці не наводьте. Намагайтеся вести один раз. Потім по цій лінії ми будемо зрізати, тож під час розкрою, щоб у вас не було видно цього олівця, вводьте все обережно. Так, прибираємо булавочки. Так, ось наші контури, по яких треба а, вирізати. Я вирізала першого кота, з іншими деталями так само поступаємо, вирізаємо всі інші деталі. Тобто можна перевести в цього котика ця ніжка, мордочка, так само треба з них зробити шаблончики і розкроїти. Тож ми можемо звідси їх вирізати або перевести. Вирізаємо ці деталі. Можна буде обрати е, якийсь інший колір, можливо, відтінок синього додатково, да, якісь кольори використати, а можна е, використати тут більш ці деталі дрібні, то е, з цих основних кольорів так само можна зробити е, ці деталі. Тобто, наприклад, бежевого кольору можна зробити мордочку та лапку. Тож, поки можна вирізати ці деталі, шаблони і проколоти їх до основи кота, щоб вони не загубилися. А потім будемо визначатися в процесі роботи, яких кольорів ці деталі зробити.